Готуємо спагетті з кабачками. Не обов'язково все робити по шаблону, додавайте інші інгредієнти, створюйте нові смаки. Наливаємо в каструлю воду, солимо її та ставимо на вогонь. На пательню наливаємо олію першого віджиму соняшникова плюс оливкова та ставимо на вогонь. 3 цибулини плюс 2 головки часнику нарізати і викласти на пательню, обсмажити. Плюс 2 кабачки натерти на терці для корейки та перемішати. Накрити кришкою, нехай тушкується. Візьмемо 400 г спагетті, переламав їх навпіл, робити це не обов'язково. Коли вода закипить, вкинути спагетті та перемішати. Знімемо кришку і перемішаємо кабачки. Спагетті закипіли, помішайте їх. Сіль плюс спеції за смаком додати до кабачків та перемішати. Додати до кабачків 2 столові ложки томатного соусу або томатного соку, пасти чи помідорів тощо, перемішати лопаткою. 350 г сметани вилити на сковорідку і знову перемішати. Додати нарізану зелень, часник, цибуля, кріп, петрушка. За бажанням досолити. Спагеті процідити через друшляк та висипати в каструлю. Додати 2 столові ложки будь-якого джему, у мене порічки, в сковороду та перемішати. Плюс одну скибочку вершкового масла. Перемішуємо. Не забувайте помішувати під час всього процесу приготування. Додати вміст сковороди до спагеті та перемішати ложкою. Натерти 100 г сиру можете посипати зверху при подачі, а можете викинути його в каструлю та перемішати. Робіть на ваш розсуд. В будь-якому разі буде смачно. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!